Добрий день, я Сергій Власенко, і це «Політичний нафталін». Другий випуск. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім, хто відгукнувся, передивився перший випуск і прислав свої коментарі. Звичайно, хтось говорив про те, що треба руки тримати ближче до камери або далі від камери. Хтось радив зняти краватку, зняти піджак. Ви знаєте, я, до речі, вважаю, що так як у військових є уніформа, так і у політика є уніформа, і це костюм і краватка. І всі політики повинні поважати свою уніформу, звичайно, окрім тих, хто безпосередньо займається військовими. Так от, я думаю, що неважливо, де будуть знаходитися руки, ближче до камери, чи далі від камери, чи буде краватка, чи буде піджак, але, напевно, найбільш важливо є те, про що ми говоримо. Я хотів сьогодні продовжити розмову про справу вже колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва і задати питання НАБУ, а де ж оті обіцяні підозри суддям Великої Палати Верховного суду? Чи все-таки НАБУ зрозуміло, що між навіть вдалою оперативною розробкою і справою в суді є певна дистанція і треба мати залізобетонні докази для того, щоб ходити в суд? Я хотів поговорити про те, що відбувається із владою в місті Києві, чому не працюють бомбосховища, куди поділися 1 мільярд 200 мільйонів гривень, які виділені на це, і що взагалі робити із цим після війни. Я хотів поговорити про абсолютно геніальну ідею міністра освіти і науки про відмову від наукових ступенів і задати пану міністру декілька питань. Ну, зокрема, по-перше, чи була в його кандидатській дисертації, чи був там плагіат? І це по-перше. А по-друге, якщо пан міністр говорить про те, що наукові ступені повинні отримати лише науковці, то навіщо він отримував науковий ступень? Але ми живемо в Україні під час війни, і, на жаль, певні події можуть змінити все. І сьогоднішній ранок змінив все. Тому сьогодні будемо говорити про руйнацію російськими загарбниками Каховської ГЕС, наслідки цього і відповідальність Росії за заподіяну шкоду. Насправді, міжнародна спільнота вже чітко висловилася щодо ситуації із Каховською ГЕС. І генеральний секретар Ради Європи зробила заяву, і відповідні представники Європейського Союзу зробили заяву. Мені ближче за все заява президента Європейської Ради Шарля Мішеля, яка чітко фіксує, перше, що те, що відбулося, є воєнним злочином.
І друге, що Росія повинна бути притягнута до відповідальності. Відповідальність Російської Федерації може і повинна поділятися на дві стадії, на дві частини. Перша частина – це відповідальність за воєнні злочини. Для цього існує Міжнародний кримінальний суд, і нагадую всім, до речі, що Міжнародний кримінальний суд уже видав ордер на арешт Путіна по одній із справ, по справі про викрадення українських дітей. Так от, Міжнародний кримінальний суд закриває практично всю юрисдикцію, пов'язану із воєнними злочинами, крім одного питання, крім питання агресії, злочину агресії. Злочин агресії – це, як кажуть міжнародники, це материнський злочин, це мати всіх злочинів, або батько всіх злочинів. Всі інші злочини є похідними від злочину агресії. Але, на жаль, юрисдикція Міжнародного кримінального суду не покриває злочин агресії, тому що для цього необхідно, щоб обидві країни визнали юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Україна також не є членом Римського статуту, а відтак формально не є учасником Міжнародного кримінального суду, однак своїми трьома постановами Верховна Рада України, по суті, визнала всю юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на території України. Не зовсім зрозуміло, чому Україна не ратифікує Римський статут. На сьогоднішній день у Верховній Раді лежить низка постанов, які закликають президента, а лише президент може це зробити одноосібно, більше ніхто. Жоден депутат самостійно цього не може зробити, міністр закордонних справ цього самостійно не може зробити, лише президент може внести на ратифікацію Римський статут до Верховної Ради України. І це створює достатньо дивну ситуацію, тому що ми визнали всі зобов'язання за Римським статутом, але ми не маємо жодних прав. Ми не можемо призначати свого суддю, ми не можемо приймати участь в органах Римського статуту і так далі. Але на сьогоднішній день юрисдикція Міжнародного кримінального суду над Україною існує, як я сказав, завдяки трьом постановам Верховної Ради України. І сьогодні прокурор, спеціальний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан дуже активно працює в Україні, збирає докази, передає їх в Міжнародний кримінальний суд, і на базі частини цих доказів, як я вже зазначав, було видано ордер, міжнародний ордер на арешт Володимира Путіна. Але для злочину агресії треба створювати окремий трибунал, оскільки цей злочин не покривається юрисдикцією Міжнародного кримінального суду. Над цим зараз працює велика група юристів, яка займається виключно цим питанням. Десь роки півтора назад, коли ми лише починали цю роботу, одразу після збройної агресії, після початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації в Україні, ми чули від наших іноземних партнерів: ні, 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 ми не готові, ми не готові, ми не знаємо чого, а нехай МКС цим займається. За станом на сьогодні, так, у нас нема позитивного результату, але на сьогоднішній день В перемовинах, в переконаннях ми вже зайшли до тої стадії, що іноземні партнери говорять, як це зробити. Як це зробити? Одним із найбільш ефективних шляхів це, звичайно, було б через рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, але ми всі з вами притомні люди, ми всі з вами розуміємо про те, що Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй не буде цього робити до тих пір, поки постійним членом Радбезу ООН буде перебувати Російська Федерація і мати право вето. До речі, як і багато юристів, я вважаю, що Росія обіймає це місце незаконно. Ми про це можемо поговорити окремо, це велика розмова, зараз не будемо витрачати на це наш час. При цьому є друга частина відповідальності, тобто є відповідальність за воєнні злочини і злочин агресії, і є друга частина відповідальності – це фінансова або економічна відповідальність країни, яка здійснила агресію і завдала такою агресією збитки іншій країні, її громадянам, її інституціям, її органам місцевого самоврядування. На жаль, ця робота теж потребує великого часу і дуже кропіткої і професійної роботи. В середині травня в місті Рейк'явіку в Ісландії пройшов саміт Ради Європи, на якому було прийнято безпрецедентне рішення, яке, до речі, не набуло широкого розголосу в Україні. А саме було прийнято рішення як перший крок до створення міжнародного механізму компенсацій створити під егідою Ради Європи міжнародний реєстр збитків, завданих збройною агресією Російської Федерації Україні і її громадянам. Це означає, що будь-який кожен громадянин України буде мати право звернутися до цього реєстру із відповідною заявою, зафіксувавши рівень всіх своїх збитків, які він або вона отримали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Це мова про все. Це ваш будинок, це втрата вами бізнесу, це моральні страждання, це знущання, якщо ви, не дай Боже, були в окупації і над вами знущались. Це будь-які збитки, які ви отримали внаслідок збройної агресії. Як я сказав, реєстр було започатковано всередині травня, фактично він запрацює, наскільки я розумію, з вересня місяця цього року. Тому, будь ласка, кожен, хто хоче зафіксувати свої збитки і потім отримати відшкодування, може уже почати готувати документи для внесення їх до реєстру. Самі процедури будуть розроблені реєстром найближчим часом, вони, звичайно, будуть опубліковані і кожен зможе цим скористатись. Але це лише перший крок. Основа Для компенсації повинно бути взяте не з держав, які підтримують Україну у війні. Тому що чому платники податків Німеччини повинні платити за те, що накоїла Російська Федерація? Тому, звичайно, ми повинні з вами говорити про пряму фінансову відповідальність Російської Федерації. Хто би що не говорив, але це питання не є простим. Давайте чесно скажемо, це складне юридичне питання, тому що існують на сьогоднішній день дві великі проблеми, які треба обходити. Перша проблема – це питання приватної власності, яке є священним для будь-якої європейської демократичної країни. І друге питання – це питання суверенного імунітету на кошти, якими розпоряджаються відповідні держави. Якщо не вирішити цих два питання, то, звичайно, і питання отримання заморожених російських грошей, передача їх Україні буде не вирішено. Хочу сказати, що і тут є певний прогрес. За останній рік ми пройшли величезний шлях від повного заперечення до того, що треба розробляти юридичні механізми. Ми пропонуємо сьогодні іноземним партнерам такий концепт. Якщо країна, держава порушує базові принципи міжнародного права, вона не повинна користуватися перевагами міжнародного права. Імунітет – це перевага міжнародного права. На сьогоднішній день по світу заарештовано близько 900 мільярдів доларів коштів Російської Федерації, які є так званими суверенними коштами Російської Федерації. Якщо буде знайдено юридичний механізм, а над цим працюють кращі українські юристи і кращі юристи країн Європи і Сполучених Штатів. До речі, хочу зазначити, що низка країн вже прийняла рішення з цього питання. Ну, зокрема, парламент Канади іще декілька місяців назад затвердив законодавство, яке дозволяє не лише заморожувати російські активи, а й конфісковувати їх, в тому числі і суверенні. Я думаю, що це гарний приклад для інших країн, як можна вирішувати і розв'язувати питання фінансової відповідальності Російської Федерації. Кожен злочинець, який стоїть на чолі держави, повинен чітко розуміти, що війна – це дорого і невигідно. І він, як людина, яка відповідає за свою державу, буде позбавлений всіх можливостей і привілеїв і буде зобов'язаний заплатити кошти за ті злочини, які він вчиняв. Я переконаний в тому, що кропітка, професійна і якісна робота юристів, фахових юристів допоможе вирішити ці питання. Але, знов-таки, як і в кожному питанні, тут нема простих рішень. Це потребує певної кропіткої системної роботи.
Тому я би закликав всіх, хто має думки з цього приводу, ділитися в коментарях. Я не буду закликати вас, як і обіцяв, ставити лайки, колокольчики чи щось інше. Але всі, у кого є ідеї, будь ласка, в коментарях, будь ласка, в Фейсбуку, будь ласка, на будь-яких месенджерах і носіях, для того, щоб ці ідеї можна було реалізувати як на рівні законодавства України, так і в перемовинах з нашими іноземними партнерами. Але я переконаний в тому, що настане час, коли Путін буде в Гаазі, а російські платники податків заплатять за те, що їх так звана держава накоїла в Україні. Тому закликаю всіх вас, думайте.